Привіт, мої дорогенькі красуні! Сьогодні 30 листопада 2023 року. Вирішила зняти свої порожні баночки, адже не знаю, якось часу не вистачає, ну ні на що не вистачає, наче і вже закінчилося городи, все, але часу все одно не вистачає. Тому вирішила, поки в мене є там кілька хвилин, от я так прийшла до хати, дітки в школі, я сама вдома прийшла, думаю, ляжу, полежу. Включила телевізор, лягла, лежу, лежу, думаю, блін, у мене ж там є порожні баночки, сьогодні 30 листопада, потрібно їх показати. Начала мітатися по хаті, шукати, де там є що вже майже-майже закінчується, але тоді думаю, та ладно, там є кілька варіантів, в яких є по дві, по два, по три використання, але думаю, я ж потім забуду, знову їх почну кидати в ту коробку, та покажу те, що є, а вже остальне, що там, може, не показала, чи, може, забула, ну, наче нічого не забула, що там вже десь-десь на пределах, то покажу вже в наступному місяці. У мене цього місяця влізло все в ось таку коробочку. Хто в Oriflame знає, що це за коробочка. Ось так в мене все сюди влізло, так вам і покажу. Перше, що покажу, це в мого сина. Закінчився кульковий антиперспірант, ось таким він користується, йому дуже подобаються аромати цих оранжевих. Це, до речі, в нього перший його кульковий, адже дитині 13 років, це перший його кульковий, і він знову сказав, у мене в запасах є білий і такий помаранчевий, і він сказав, ні, мамо, я беру помаранчевий. Отже, в нас закінчився, йому сподобався, він ніяких слідів на одязі не залишає, гарно, запаху теж ніякого немає, гарно захищає, гарно справляється зі своєю роботою. Також у мого синочка закінчилось ось таке, нам 13 років, у нас перехідний вік, ми вмивалися ось таким скрабіком. Ви знаєте, спочатку ми взяли ось те мило, таке теж Pure Skin, глиняне, ми його взяли. Спочатку було все добре. Потім пройшло тижні три, почали з'являтися такі висипання все більше і більше і більше. Ну, я не знаю, або шкіра привикла, або що. У мене був ось такий скраб, я взагалі його замовляла для себе. Но не через те замовляла, що в мене проблемна шкіра, хоча у мене люблять повилазити всякі там прищики десь інколи. Але я його брала, тому що тоді на нього була крута акція, я люблю користуватися хоча б 2 рази в тиждень скрабом, і я його взяла. І так як я подивилася, що в дитину дуже висипає, я подумала, а дам я йому цей скрабік, адже він йде для підлітків, все, я дала, і ви знаєте, гарно підсушує. Висипань стало набагато менше, навіть чорні цятки Ну, воно не те, що прибирає загалом, а вони перестали з'являтися нові. І штука класна, ми повторили і, мабуть, будемо повторювати далі, адже ця штука нам підходить. Зараз в нас він закінчився, ми його вже розрізали, бачите, я вам зараз покажу. Ну, тут, може, ще на один раз би вистачило, але він каже, мені так незручно пальчиком діставати. Я кажу, все, викидай, йди в ту коробку і все, нехай там собі лежить. З вчорашнього вечора він уже почав, я кажу, давай так, з тиждень повмивайся чимось іншим, або милом, або якимось іншим засобом для вмивання, але не цим, тому що шкіра привикає і воно теж стає якось, ну, кажу, треба зробити перерив. Отак, одним словом. Не можу закрити, ладно, хай так лежить. Все. Дальше в нас закінчилось от таке жидке мило, рідке мило. Love Nature. Це в нас іде з какао і з кокосовою олійкою. Мило класне, ми ним користувалися взагалі як гелем для душа. Воно густе, воно гарно піниться. Я б не сказала, що це рідке мило. Це взагалі воно як гель для душа. Це взагалі класна штука, гарний аромат, який довго тримається на тілі. Ну, взагалі супер. Також у нас закінчився ось такий рефіл. Я його перелила в баночку. Не таку, а від мандарина. Від Essence мандарин. Він у мене закінчився, тепер вам показую рефіл. Це взагалі гарна штука. Це також рідке мило, але воно, ми ним користувалися теж як гелем для душа. Воно настільки довго залишає аромат, що це взагалі, ну я не знаю, як вам це описати. Це взагалі така крута штука. Я його брала, беру і буду брати. В нього ціна не те, що всі кажуть, ціна завишена. Ні, дівчатка, в нього не завишена. Воно коштує свої гроші. В нього реально він коштує тих грошей, яких він коштує. От в баночках я собі не завжди його можу дозволити, тому що воно коштує в районі 250 гривень. А от рефіли буду брати. Навіть коли у мене зламаються баночки, в які не буде куди переливати, я буду переливати куди попало, але я завжди їх буду брати. Це крута штука. Сміливо вам всім раджу і буду радити. Також у мене закінчився ось такий рефіл, я перелила. У мене закінчився фемінелька, і я перелила туди рефіл.
Ось така сама рожева в мене була в баночці, тепер я туди перелила рефілки. Фемінельками я завжди користувалась, користуюсь і буду користуватися. Тому що ці засоби, інколи, знаєте, отак йдеш митися, і в тебе закінчилась умивалочка. І ти вже роздівся, намилив, намочився, все, і розумієш, що тобі треба вийти з ванни, треба витертися. Тоді думаю, блін, та вмиюся я цією штукою. Вона підходить абсолютно для всього. І навіть коли ви їдете кудись у відпустку, чи кудись в гості, чи відпочивати там на декілька днів, щоб не хватати з собою все, що попало в свою косметичку, я завжди беру одну фемінельку. Фемінельки мені вистачає як умивашки, як гелю для душу, як засобу для інтимної гігієни. Ну, взагалі, ну, крута штука. Крута, крута. Раджу всім. Також в мене закінчилось. Ух ти! Ага, все зрозуміла. В мене закінчилась ось така умивашечка. Це мені приходила в подарунок від Катрусі. Що можу про неї сказати? Я її не закінчила, я її домуляла. Працює вона добре, але чим вона мені незручна? Вона мені незручна тим, в неї така консистенція. Знаєте, що вона мені напоминає? Коли я була дитиною, у мого покійного тата був гель для бриття, він був такої консистенції, знаєте, як то мило, яке, ну не знаю. Я його домуляла. Воно начебто й непогане, але ви знаєте, коли воно мені прийшло в подарунок, я не могла зрозуміти, що це. Я його нанесла на руки, розмасажувала як крем для рук, воно мені крепко зайшло. Я собі думала крем для рук, а потім я згадала, що в Гуглі є перекладач, де можна перекласти. Тому що це корейська косметика, чи китайська, корейська, не знаю. Я переклала, оказалося, що це йде засіб для вмивання шкіри обличчя. Я вмилась раз. Другий, думаю, блін, ну щось я неправильно переклала. Я його перекладала разів 6. Кожного разу мені перекладало, що це засіб для вмивання обличчя. Ну, блін, ну не схоже воно на, ну не знаю, то лі китайці таким вмиваються, то лі що. Викинути було шкода, тому що людина мені прислала в подарунок, людина витратила на нього кошти. Мені було шкода його викинути. Я його просто-напросто домуляла. Домуляла і слава Богу. Повторювати більше не буду. І якщо мені прийде комусь в подарунок, від когось в подарунок, вибачте, я його переподарую, тому що більше я таким користуватися не хочу. Слідуще, що в мене закінчилось, Дівчатка, може, я якось говорю не так, як треба, <laughs> вибачайте, бо я з вулиці прийшла, я так замерзла. У нас сьогодні мінус 8, я дуже-дуже сильно замерзла. І в мене так, наче шкіра біля рота стягнулася, <laughs> і я не можу нормально говорити. Слідуюче, що в мене закінчилося, це от така активелька, це дезодорант антиперспірант кульковий, він мені дуже-дуже сильно подобається, я їх повторювала, повторюю і буду повторювати. Дальше, у мого чоловіка, чоловік якраз був вдома, і він привіз свою піну. В нього в косметичці була піна, він її завершив, з дому взяв нову, ось така Формен чи Нортмен. Вона гарна, чудова. Ну, в мене претензій до неї немає. Ми її брали, беремо і будемо брати. Вона її, до речі, дуже-дуже надовго вистачає. Ну, дуже надовго вистачає. Далі у нас закінчилась ось також від Катрусі, яка мені прислала ось цю умивашечку. У мене була ось така тканинна масочка з чайним деревом. Гарно працювала, все добре. Знаєте, щоб сказати «вау» не можу. Щоб сказати «фу» теж не можу. Ну, якось так, 50 на 50. Використала і використала. Але якби ще раз десь побачила, то би не купила. Тепер у мене ось такий CC крем. Брала я тестер, пробувала, тестувала. Це ось цей новий, там де 40 мл. У мене ще є такі тестери, але я їх більше тестувати не буду. Я їх буду вкладати комусь в подарунок. Можливо, комусь підійде. Я дуже сильно спокусилася зараз у нас в 16-му каталозі, дуже хотіла її заказати, тому що коли я побачила на неї огляд і побачила, що там 40 мл, я сказала собі, все, вона мені треба. Потім якось мене десь хтось смиканув чи щось смикануло, і я собі вирішила, в тебе ж є тестери, давай ми протестуємо, а потім будемо замовляти. Я протестувала, ну вона геть мені не підходить. Ви знаєте, в мене не настільки ідеальна шкіра, в мене проблемна взагалі шкіра, тому що в мене пори розширені. У мене десь там щось, не то що час від часу, у мене частенько десь щось любить вилізти. І, як то кажуть, в мене проблемна шкіра. Як то кажуть, на проблемну шкіру потрібна щільна тональна основа. Ну це ну защільна, її дуже мені було важко розподілити по обличчю. Вона така була щільна, ну таке було відчуття, що ти її вивалюєш на обличчя, вона одразу засихає. Ну не знаю, ну мені геть не підійшла, геть не сподобалася. Пробника вистачає не на один раз. Це не то, що один раз ти попробувала, тобі не зайшло, ти все здалася. Ні, ось такого пробника мені вистачає на 4 рази.
Вона мені не зайшла. Ні з першого, ні з другого, ні з третього, ні з четвертого. Я собі сказала, все, стоп, на неї не дивись, і ми брати її не будемо. І я її, от мене це спинило. Тому що, от якби не ці тестери, я би вже її купила, і я би вже шкодувала і думала, кому її подарувати. Так, також я використала тестер. Це сяючої тональної основи, хоча всі кажуть, що під проблемну шкіру вона не підходить. Ні, дівчатка, вона супер. Ну, не знаю, ну, можливо, мені не 16, тому що я пам'ятаю, що в своїх 16 мені хотілося все замаскувати. Мені було байдуже, видно тональну основу, не видно, головне, щоб не було видно прищів. Зараз, в моїх 38, мені не хочеться маскувати. Мені байдуже, видно того прищика, не видно. Мені головне, щоб не було тої маски на обличчі, того ефекту маски. І оця тональна основа, це ця, що коштувала 499 гривень. Це в нас тональна основа з ефектом сяйва. Зараз я вам точно скажу. Тональна основа SPF 25, та-та-та-та-та, тут не написано. Ну, зараз я не піду її шукати. Но хто знає Oriflame, хто ним займається, тональна основа з ефектом сяйва, ця новиночка, яка коштує 499 гривень, це супер основа. Якщо ви не хочете, щоб у вас не було на обличчі видно тональну основу, ось не було цієї маски, це ідеальний варіант. Я її взяла, я довго думала, брати, не брати. От хто за мною слідкував, всі знали, що я цілий каталог, у мене було багато замовлень, я робила розпаковки. Одну розпаковку я хотіла, другу не хотіла, там ще щось. І в кінці я такий, у мене був кешбек, і я таки її взяла. І я не шкодую, дівчатка. Я ще тональну основу не відкривала, тому що я хочу довикористати свою. Я лише тестувала тестер, але я геть не шкодую. Хоча в 18-му каталозі вона буде дешевшою, але мені байдуже, я не шкодую. Вона коштує своїх грошей. Вона реально крута. Да, вона не перекриває. Ні, ну як, ну десь там щось чуть-чуть, ну не на повністю, не на 100%, але немає того ефекту. Ваша шкіра жива, сяюча, ну природня шкіра, у вас немає тої маски на обличчі, як то від того, як буває, купиш тональну основу, вона коштує великих грошей. А в тебе таке, ти дивишся на себе в зеркало і думаєш, блін, ну ти ж не балет нанесла, це ж не тональна основа балет, яку ти наносила в 16 років, тому що коли мені було 15-16 років, я користувалася тональною основою балет. Я не з города, я інших не знала. Я з села, дівчатка. І я реально користувалася тим балетом, яку ви наносите, у вас не видно жодного прища на обличчі, але ви як ця.
Ну, ніби глиною обмастилися і пішли собі, куди вам треба. Ну, це таке. Далі. Також я добила другий свій бальзам. В минулому місяці я добила ось ту сливочку. Ну, вона така, там сливовий відтінок, але він такий коричневатий. А це, бачите, такий червонуватий, ну це не корал, це червоний. Я його добила, але признаюся вам чесно. От дивіться, сливочка в мене перший був сливочка. Я добивала все по терміну придатності. У мене в першому місяці 2024 році закінчиться, я вирішила його добити. Минулий сливочка у мене закінчувався в жовтні місяці. Я його добила. Сливочку я добила реально до кінця. Ось цей червоний я використала ось так. Потім почала користуватися кісточкою. Все було добре, поки я не добралася до дна. Коли я добралася до дна, почала шкрібувати оці краї, він почав кришитися. І мені було дуже незручно, тому що от ті кришечки, ті такі кусочки, вони не розмазувались, вони просто мені приходилось їх серветкою знімати з губ. І я вирішила, щоб більше до нього не повертатися, тому що якщо в мене щось десь там є, я не можу його, в мене рука не піднімається викинути, тому що я за нього платила гроші. Я просто-напросто намагаюся з ним потоваришувати. І я просто взяла сірничок, виковирала все і викинула, тому що я боялася, що мені знов закортить рука з ним подружитися. Ось так у мене закінчилося. У мене ще є рожевий, це третій, але в нього термін придатності трошки довший, і мені дуже подобаються ці бальзамчики, хоча вони гірчать в ротику, хоча вони в них аромат хімозненький, але як за дією вони мені подобаються. Шкода, що їх не повертають, шкода, що їх не перевипустили, шкода, що їх нема. Тому що я би, якби вони з'явилися, я їх би повторювала, повторювала і повторювала. І в мене ще є ось таких два продукти. Це не Oriflame уже. Один продукт, я навіть не пам'ятаю, що це за продукт, але я його викидаю. Він, дівчатка, не закінчився. Спочатку я його хотіла викинути, але потім подумала, бачу, всі все, що викидають, кидають в порожній пляшки. Він смердить. Він реально смердить. Ну, настільки смердить. Фу. Як то, знаєте, відкрили банку з краскою, якою ви користувалися, от краска для підлоги там, чи ще для чогось. Ви там фарбували, фарбували, потім вона у вас закінчилася, ви її закрили і вирішили, довикористовую наступний рік. Ви її відкриваєте, там такий запах. От в цієї, це, знаєте, Можливо, якби вона була не матова, <laughs> може б я її не викинула. Вона ще й досі, ще й матова. І ви знаєте, не дивлячись на те, що тут усе постиралося, я нею користувалася зовсім мало. Тут дуже крутий відтінок. Ну, це крута. Но вона матова, вона засихає, вона сушить мені губи, я нею не могла користуватися, не дивлячись на те, що я закохана в цей відтінок. А тепер ще вона настільки смердить, я вирішила її викинути. Слідуща — це від Ламель. Ламель, це я брала в Єві. Це теж матова помада. Вільвет крем. Тут написано, що це кремова, але ніфіга вона не кремова, вона застигає. Чому я її викидаю? Вона не смердить. Вона шикарно пахне, але вже на губи вона наноситься такими, як то кусочками. І вони дуже-дуже важко розподіляються. Вона, як то, знаєте, як то засохла. І я вирішила не мучити свої губки. Тим паче, що, знаєте, якби ще не матова, може, я би ще їх мучила, може, я би ще якось її довикористала. Але так як вона матова, вона засихає на губах, вона пересушує мої губи, я вирішила все, позбуваюся. Все. Ось мої порожні баночки, ось баночки, від яких я позбуваюся. Ось баночки, які я довикористала. Я вам розповіла, що мені зайшло, що не зайшло. Натеренділа я вже майже 20 хвилин, тому, дівчатка, наче завжди коробка велика, менше балакаю, а тепер коробка маленька, натеренділа 20 хвилин. Зате я з вами зігрілася, зате я вже, ну, от мені дуже-дуже добре, дуже тепло, дуже добре, в хаті тепленько, мені дуже добре, адже я була на дворі, я працювала і дуже-дуже сильно замерзла. Тому, дівчатка, дякую всім за увагу, дякую тим, хто мене дивиться, і дуже-дуже рада, що я була для вас корисною. Все, бувайте, пока-пока, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Всіх цілую, люблю. Пока.